Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про економічне бронювання. У пропозиції йдеться про те, що суб'єкт господарювання, який сплачує військовий збір за працівника у розмірі 20 тисяч гривень, має можливість його забронювати. Сплата підвищеного збору відбувається не працівником, а самим бізнесом. Тобто роботодавець сам визначає, хто для нього найбільш критично важливий. Бронювання поширюється на кожен суб'єкт господарювання, тобто у тому числі і на ФОПи, але не на новостворені. ФОП має довести діяльність протягом попереднього року. Законопроект має пройти два читання та бути підписаним президентом. Співвідношення добровольців до мобілізованих у травні склало 1 до 3. Про це повідомила заступниця міністра оборони Наталія Калмикова. За її словами, наразі впроваджуються системні зміни в силах оборони, а також створюється нова система кадрової політики. Головний сенс змін – призначення військовослужбовців на посади відповідно до їхньої фаховості та компетенції. Поліція затримала неповнолітнього, який у селі Троїцьке Любашівської ОТГ зарізав 15-річного хлопця та поранив ще одного. Конфлікт між юнаками стався вночі 10 червня через прохання дати закурити. Через відмову 17-річний парубок почав бити ножем одного з підлітків. Другий хлопець намагався відштовхнути нападника від товариша, але теж отримав удар ножем по нозі. У подальшому зловмисник з місця втік, його поліцейські розшукали у товариша.
Суд задовольнив клопотання поліцейських та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб без права внесення застави. Максимальне покарання, яке загрожує правопорушнику – 15 років позбавлення волі. Слідство триває.
На Полтавщині викрили працівників Укрзалізниці, які викрадали пальне. Серед фігурантів – складач потягів, машиністи та їхні помічники. Трьох фігурантів затримали безпосередньо під час зливу пального з локомотива. Перед кожним виходом на справу спільники узгоджували дату, час та місце збору, а також дотримувались посилених заходів конспірації, навіть використовували рації для спілкування. Зараз учасники групи могли вкрасти з локомотивів до 1 тонни пального. Надалі вони вивозили його на автомобілі до місць зберігання. У подальшому зловмисники збували викрадене пальне на території Кременчуцького району Полтавської області. Сума завданих АТ «Укрзалізниця» збитків сягає 500 тисяч гривень.
За результатами проведених 22 обшуків в службових приміщеннях, за місцями мешкання, гаражах та в автомобілях фігурантів, правоохоронці серед іншого вилучили 1,5 тонни пального, мапи маршрутів руху потягів, банківські картки, автомобіль, на якому перевозили викрадене, та чорнові записи. Поліцейські задокументували 21 факт викрадення палива, а сума завданих Укрзалізниці збитків сягає півмільйона гривень. П'ятьом учасникам оборудки повідомлено про підозру, їм загрожує до 8 років позбавлення волі.
Киянина викрили на співпраці з російськими хакерами. Молодик спеціалізувався на розробці програмного забезпечення для маскування комп'ютерних вірусів під виглядом безпечних файлів. Завдяки цьому російські хакери атакували провідне підприємство у Нідерландах та Бельгії. Хакери вимагали сплатити викуп за розшифрування комп'ютерів. Кіберполіцейські затримали українця. Йому загрожує 15 років позбавлення волі.
Фігурант замаскував під виглядом безпечного файлу вірус-шифрувальник. Завдяки цьому зловмисники змогли інфікувати комп'ютерні мережі підприємств у Нідерландах та Бельгії. В результаті цих дій вони стали непридатні до роботи. Поліцейські провели обшуки та вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи. Слідчі дії проводяться в рамках досудового розслідування, розпочатого за частиною 5 статті 361 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі.
До 3 років позбавлення волі засуджено одесита за виправдовування російської агресії. Прокурори в суді довели, що чоловік неодноразово поширював у соціальній мережі матеріали із виправдовуванням збройної агресії РФ проти України. Він захоплювався правлінням Путіна та бажав російській армії перемоги над Україною. Також він агітував за приєднання південно-східних регіонів України до складу РФ. Одесит визнав свою вину та запевнив суд, що про вчинене шкодує. В екоінспекції порахували збитки, завдані через руйнування росіянами греблі Каховської ГЕС. Заказник Дніпровські пороги зазнав збитків на понад 1,5 мільярда гривень. Крім цього, шкода, завдана землі та ґрунтам, склала понад 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Непоправною залишається втрата води Каховського водосховища, шкода за яку склала понад мільярд гривень. В екоінспекції додають, що у зв'язку з тимчасовою окупацією частини Херсонської та Запорізької областей суми розрахованих збитків будуть зростати. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.